Тож, така от приблуда. Така приблуда. І насправді, щоб вона працювала, треба. Я подивився декілька закордонних оглядів, англійські і так далі. Всі так хвалять, всі супер excited з розміру, що воно може. Я можу вам сказати, що штука дійсно класна, штука імбова. Ми зараз про це все поговоримо, проговоримо плюси, мінуси і як з цим жити. На заставку поставлю, типа, от я з двома айпадами. Тож, перший однозначний не зовсім мінус, скоріше умовність, яку ми приймаємо за цю ціну. А ціна нового 5500, можна знайти там на БУшці 4, 3500. Конкретно я оглядаю модель iRig HD X, тобто саму нову, саму типу наворочену, і я скажу там пару слів. Є там дешевша версія зі схожим функціоналом абсолютно.